Дізнатися про творчість Шекспіра, навчитися писати японські ієрогліфи, розмовляти вірменською, поринути у грецьку міфологію. восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року спробували учасники проєкту «Світ. Слово, відчуття, ідентичність, творчість», який відбувся у селі Райки Швайківської громади. Даніл Дем'янюк розповів у локації на японську тематику, отримав завдання знайти і написати ієрогліф, який би відображав його внутрішній стан сьогодні.
Тут я написав ієрогліф, який означає вода. Ну, на даний момент я відчуваю себе як вода, тобто це досить гнучкий матеріал, який підстраюється під різні умови і може текти навіть там, де є перешкоди. Японська література мене приваблює хайку саме. Це коротка змістовна поезія, яка дуже точно відображає менталітет також Японії. Тобто нічого зайвого, лише саме важливе.
Анна Федорчук каже, що на локації, що популяризує грецьку культуру, познайомилась із традиційними стравами Греції та дізналась про богів грецької міфології.
Дізналася про бога Діоніса, що він є богом вина, богом винограду.
Окрім ознайомлення з іноземними культурами, діти вчилися писати вірші українською.
Чому забули про важливість мови? Чому свій шлях ще досі не знайшли? Лише щебечем, що вона чудова, та до святої правди сліпії очі не дійшли.
Ми пишемо спільний вірш. Діти, які взагалі зовсім не писали, які взагалі не вміють нічого, вони стоять і там пропонують якісь вірші. І насправді це створює наше нове молоде покоління, яке буде будувати, відбудовувати нашу країну, яке буде творити нашу країну і творити наше майбутнє.
Проєкт реалізували у межах мистецького конкурсу Українського інституту книги, розповіла Жанна Карпенко, начальниця відділу освіти, молоді, спорту, культури та туризму Швайківської сільської ради.
Потрібно було придумати щось таке кетчі.
За її словами, участь у заході брали діти з села Райки та семи навколишніх сіл громади.
Різні, але разом вони – сила, як і наш народ. Потім бабуся розповіла.
І сьогодні ми маємо змогу представити проєкт «Світ» для нашої громади і, в принципі, для всієї області. Даний проєкт на меті має розвивати промоцію читання, а також покращити ментальне здоров'я наших жителів і гостей. Ми хочемо показати, що весь світ об'єднується навколо України, і так сьогодні в нас теж є певні локації з країнами світу, де представлені різні культури, література в основному. В даних локаціях наші дітки рухаються із маршрутними листами, виконують певні завдання і, звичайно, знайомляться з культурою і літературою світу.
Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомирщина.